Аерогриль придбали, вже готували, сподобалося. Моніторимо на протязі місяця знижки. Ми і в прошлому році теж придбавали, я вже не пам'ятаю що, теж з техніки щось ми брали. То теж, да. А, кавомашину ми брали. Так, там точно така знижка була суттєва. Тисяча, 2000, так. Ну, якщо брати великі покупки. А якщо брати господарські товари, ну також там 5-10 гривень, 20 гривень, смотря на чому.
Це маркетинговий ход, тому що, ну, не може бути таких колосальних <laughs> знижок. А по-друге, ну, я таким не цікавлюся.
Обманывают людей, ставят высокие цены и делают скидки, пишут 70-80%, а цены очень высокие. В обычные дни бывают скидки значительно привлекательнее, нежели в эту черную пятницу.
Я побачила всі цінники червоні, так думаю, треба щось взяти. А так взагалі ажіотажу такого в мене немає. Тобто якось на це не ведусь ніколи майже. Є чесні магазини, які роблять чесні знижки і не завишають перед цим. А є, звичайно, що це чисто маркетинговий хід, повністю деякі магазини на цьому дуже сильно спекулюють.